Сьогодні ми зануримося в унікальний світ породи собак, яка об'єднує в собі силу, витримку та вірність, і це бельгійська вівчарка Малінуа. Приєднуйтесь до нас, щоб розкрити усі таємниці та особливості цієї захоплюючої породи. Для вашої зручності ми підготували інфографіку, яка розповість вам про ключові характеристики породи, включаючи її походження, фізичні особливості, особливості характеру та вимоги догляду. Розумний, впевнений у собі та різнобічний Малінуа. Працівник світового класу, який встановлює нерозривний зв'язок зі своїм партнером-людиною. Позбавити бельгійську вівчарку активності та задоволення від спілкування з людиною значить позбавити її самого сенсу існування. Бельгійські малінуа сильні та м'язисті, але скоріше елегантні, ніж громіздкі. Відмінною рисою породи є горда посадка голови. Чорні вуха та маска підкреслюють яскраві очі кольору темного бельгійського шоколаду. Якщо ви коли-небудь бачили, як малінуа виконує вправи на послух, ви не з чуток знаєте, яка це розумна та енергійна порода. Однак проблеми починаються, коли цьому орієнтованому на людей собаці не вистачає роботи та уваги. Вправи, бажано з обожнюваним господарем, запорука щастя цієї породи. Бельгійський малінуа вперше був виведений навколо міста Мехелен на північному заході Бельгії і є однією з чотирьох близьких порід бельгійських пастуших собак. Вони були визнані незрівнянними пастухами худоби на рідній землі. Малінуа досі цінують як пастухів усіх видів худоби, але їхня універсальність і висока працьовитість відкрили кар'єру в багатьох інших професіях і видах діяльності. Вони дуже затребувані як поліцейські та військові собаки. Малінуа – це, як правило, здорова порода, і відповідальний заводчик перевірить племінне поголів'я на такі стани здоров'я, як дисплазія стегна та ліктя і певні проблеми з очима. Як і у всіх порід, вуха слід регулярно перевіряти на наявність ознак інфекції, а зуби слід часто чистити. За короткою водонепроникною шерстю малінуа досить легко доглядати. Час від часу розчісування щіткою із середньою щетиною, гумовою рукавицею або інструментом для догляду за собакою дозволить собаці виглядати якнайкраще, а також це сприятиме росту нового волосся та розподіленню шкірного жиру по всій шерсті. Малінуа линяють двічі на рік. У ці періоди щоденна чистка гладкою щіткою допоможе видалити випадаючу шерсть. Як і у всіх порід, кігті слід регулярно підстригати, оскільки занадто довгі кігті можуть завдати собаці проблеми при ходьбі та бігу.
Дуже розумний, спортивний, мускулистий і надзвичайно відданий малінуа потребує активного спілкування зі своїм господарем, як розумово, так і фізично. Це не та собака, яку можна залишити на подвір'ї. І просто щоденних прогулянок теж недостатньо. Позбавити малінуа активності та людського товариства означає позбавити його самих причин для існування. Малінуа є чудовими компаньйонами для бігу, піших прогулянок і їзди на велосипеді, і вони відмінно справляються зі стеженням, слухняністю та змаганнями у захисті. Як і більшість пастуших порід, малінуа мають сильний потяг до здобичі та дуже зацікавлені в рухомих об'єктах. Ця риса може призвести до погоні за дітьми, транспортними засобами чи іншими тваринами, тому її слід спрямовувати на прийнятну діяльність за допомогою навчання. Рання соціалізація та навчання слухняності є обов'язковими. Завжди переконайтеся, що ваша собака має доступ до прісної води. Годуйте собаку високоякісною збалансованою їжею. Більшість власників годують двічі на день. Обговоріть різноманітність і кількість з вашим ветеринаром, оскільки вони можуть змінюватися залежно від віку, розміру, рівня активності та інших факторів. І обов'язково враховуйте ласощі в щоденному споживанні калорій вашої собаки, щоб запобігти переїданню. У руках досвідченого собаківника малінуа стають енергійними, розумними та спортивними компаньйонами. Однак через свою високу енергію та потребу у фізичних навантаженнях вони можуть не надто добре почуватися у квартирах або невеликих житлових приміщеннях. Ця порода навряд чи підійде тим, хто вперше заводить собаку. Бельгійська малінуа – високоінтелектуальна і моторна порода, відома своєю яскравою зовнішністю та винятковими робочими якостями. І незалежно від того, чи є ви шанувальником виняткового атлетизму, непохитної відданості та робочої етики цієї породи, чи вас просто зачаровує їхня універсальність та захисні інстинкти, ці подані факти допоможуть вам краще зрозуміти малінуа. Коли ви визначите, чи підходить вам малінуа, обговоріть породу з ветеринарами, власниками та авторитетними заводчиками. Спробуйте зустрітися з собаками такої породи особисто, якщо це можливо. Будь ласка, підходьте до вибору собаки усвідомлено та з усією відповідальністю. Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться їм із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за увагу!